Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Єдинородний, від Отця перед усіма віками народжений, Світло від світла, від Пресвятої Діви Марії втілено нетлінний і в цей світ на спасіння наше, що прийшло. Ти не вмів бачити від диявола муки роду людського. У світлий день Богоявлення Твого прийшов на Йордан до грішників і митарів хреститися від Івана, безгрішний. Так наповнилась всяка правда, і так узяв у водах йорданських гріхи всього світу. Хай радіє нині небо і земля, і весь світ грає, річки хлюпають, озера, безодні та моря Ти освятив божественним хрещенням. Сподоби нас прийти до Тебе, хто хоче за Твоїм голосом, так черпати воду благодаті Твоєї і відпущення гріхів наших і так, щоб відкинули безбожність і мирські похоті, цнотливо, і невинно, і праведно, і благочестиво прожити в нинішньому столітті, чекаючи на яву слави Твоєї, великого Бога і Спаса нашого, але не від справ наших врятуєш нас, але за Твоєю милістю і за оновленням Святого Духа Твого, благодаттю якого ми виправдані, спадкоємицями будемо вічне життя в Царстві Твоєму. І дай же нам з усіма святими прославити все святе ім'я Твоє з Отцем і святим, і благим, і Твоїм живучим Духом нині і завжди, і на віки віків. Амінь.